Шість цікавих фактів про Україну, які ви могли не знати. Метро Арсенальна. Станція метро Арсенальна є найглибшою у світі. Щоб спуститись до потяга, необхідно скористатись двома ескалаторами. Станцію побудували ще в 1960 році, а з 86-го року вона має статус пам'ятка архітектури місцевого значення. Олешківські піски. У Херсонській області є один із найбільших піщаних масивів у Європі. Їхня площа становить аж 210 тисяч гектарів. Острозька академія. Вона є першим університетом Східної Європи, що був заснований у 1576 році князем Острозьким. Одним із випускників академії був Петро Сагайдачний. В Острозькій академії був виданий перший український підручник буквар. Шлях із варяг у греки. Це був один із найбільших торгових водних шляхів протяжністю 3000 кілометрів. Шлях виник наприкінці 9-го, початку 10 століття. Трембіта. Українська трембіта увійшла до книги рекордів Гіннеса. Вона є одним із найдовших музичних інструментів у світі. IT-спеціалісти. До повномасштабної війни Україна входила в топ-10 країн Європи за кількістю IT-спеціалістів. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше таких цікавих фактів, підписуйся.